Вітаємо, дорогі глядачі! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про новини щодо другого сезону серіалу «Дім дракона». Бажаємо корисно провести цей час з нами. Вже далеко не новина, що другому сезону приквелу «Гри престолів» про Таргарієнів бути. Ще в серпні цього року, одразу після виходу першої серії, канал H B O підтвердив таку звістку. А ось нещодавно директор Кейсі Блойс уточнив, що другий сезон слід очікувати не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Направду, це зовсім не дивує, адже всі чудово розуміють, що на створення такого роду проєктів необхідно запастися терпінням і провести шалену кількість роботи. Зокрема, повідомляється, що на даний момент частина сценарію вже готова, але при найкращих умовах до зйомки приступлять весною дві тисячі двадцять третього року. Нагадуємо, що на даний час у серіалі всі основні події відбуваються на теренах Королівської гавані, а зйомки цієї локації проходять в іспанському місті Касерес і відновляться також саме звідтіля. Говорити про рейтинги першого сезону немає потреби, бо усі знають, що серіал побив чимало рекордів як самого каналу H B O, так і переплюнувши розхвалені проекти інших медіагігантів, наприклад, «Володар перснів. Персні влади». Також не можемо опустити стороною новину, яка охопила інтернет буквально декілька днів тому. Отож, доволі відомий інсайдер, журналіст Даніель Ріхтман шокував чимало публіки новиною про те, що до другого сезону Дому дракона можуть приєднатися зірки світового масштабу, такі як Henrycavill та Elizabetholsen. Звісно, така інформація не могла пройти стороною і чимало блогерів та фанатів поширили її. В свою чергу, ми уважно вивчили англомовні джерела публікацій і дійшли висновку, що на дев'яносто відсотків ця інформація є фейком для залучення аудиторії та хайпу. Все ж не плануємо бути голослівними і стверджувати щось про майбутнє, бо ми не Господь Бог, чи хтось, хто може заглянути у такі далекі закамарки майбуття і ствердно надати якусь інформацію. Тому лише на десять відсотків допускаємо, що Henrycavill, який відомий роллю Супермена із світу коміксів ді сі, Відьмака Анджея Сапковського, Шерлока Холмса із Еноли Холмс та багатьох інших фільмів, а також Elizabetholsen, котра зіграла головну роль у серіалі Марвел «Ванда Віжн», але ще більше відома за фільмами про месників у ролі Багряної відьми, таки можуть прийняти участь у приквелі «Гри престолів». Хоча, якщо відслідкувати роботу цих акторів у найближчих кінопроектах, то часу в них на долучення до Дому дракона практично немає.
Спекуляції про те, що Кавіл візьме на себе роль Баратеона чи Ейгона Таргарієна, а Олсен – Червоної жриці, вважаємо повною маячнею. Пояснимо чому. По-перше, роль Баратеона вже зайнята і добре зіграна актором у першому сезоні, а якогось іншого Баратеона на даний час там бути не може. Щодо Ейгона Таргарієна, то тут ще більший абсурд, адже відомо, що перший сезон серіалу мав три часових стрибки. Вони були представлені глядачам для того, щоб розпочати історію Таргарієнів із періоду правління Старого Короля і плавно перейти до початку розбрату в родині дракононаїзників за правління Візеріса Першого. Та ось всі подальші події не можуть мати часових стрибків, оскільки війна між чорними і зеленими, або більш відомі події під загальною назвою Танок драконів, проходила всього кілька років, зокрема з сто двадцять дев'ятого по сто тридцять перший роки від Ейгонового завоювання, та призвела до загибелі чималої кількості людей і драконів. Звісно, є й подальші події після головних битв, але зараз про них не йде мова ні в керівництва каналу ейч бі о, ні сценаристів чи самого Джорджа Мартіна. Логічно, ми не можемо цілковито виключати вставки, флешбеки із минулого чи майбутнього, які можуть бути присутніми у другому сезоні серіалу, але в будь-якому разі Кавіла приплутати сюди неймовірно складно. По-друге, якщо говорити про Elizabetholsen, то її роль червоної жриці банально висмоктана з пальця через те, що актриса добре впоралася з роллю відьми-чарівниці у світі Марвел, а це аж ніяк не робить її претенденткою на роль в серіалі про Таргарієнів. Та головним є те, що червоних жерців у першому сезоні Дому дракона взагалі не було. Ба більше того, в самій книзі «Вогонь і кров» про них сказано дуже мало, і участі в житті Таргарієнів вони не брали. Адже червоні жерці та жриці – це священнослужителі віри в Ерглора, владику світла. Їх часто можна зустріти у вільних містах, де поширена віра у Ерглора, але рідко у самому Вестеросі. Отож, поява такого ж типу зірки, як Elizabetholsen, у шатах представниці Ерглора в банальній епізодичній ролі є фактично нереальною. Підсумовуючи, зазначимо, що більш точні новини з продовження Дому дракона почнуть з'являтися не раніше лютого-березня наступного року. Ми слідкуватимемо за ними і негайно повідомимо вам. Також в наступному відеоролику ми представимо новини по довгоочікуваній книзі Мартіна «Вітри зими», яку фанати Гри престолів та й самого автора очікують вже більше десяти років. А ще у наступному відео спробуємо анонсувати подальший напрямок роботи нашого каналу, конкретизуємо строки виходу роликів, оскільки ситуація з електроенергією в країні залишається нестабільною, означимо теми та основні проблеми з матеріалом і побажання наших підписників.
Сердечно дякуємо за перегляди, усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемось знову. На закінчення прийміть до уваги цитату Ніколо Макіавеллі. Якщо вже йдеться про інтереси батьківщини, не слід розмірковувати, справедливим є це рішення чи несправедливим, милосердним чи жорстоким, похвальним чи ганебним. Облишити слід усілякі міркування і прийняти те рішення, яке відповідає порятунку її життя та збереженню свободи.